Єврокомісія готує новий пакет санкцій проти Росії. Він може стати наймасштабнішим з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє видання Bloomberg. У списку обмеження близько двох десятків банків, торговельні заборони на понад 2,5 мільярди євро та нова цінова стеля для нафти. У Брюсселі також розглядають заборону на транспортування російської нафти тіньовим флотом та обмеження проти фондів, які підтримують військові зусилля Кремля. Також ЄС планує ввести санкції проти російських північних потоків. Цей пункт уже має підтримку з боку Німеччини.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ось ті плани, про які ми розповіли щойно, те, до чого готуються в ЄС, те, що підтримують у Берліні. Чи правильно розуміємо, що йдеться про конкретно 18-й пакет, чи це ширша перспектива?
Цікаво завжди, коли готують великі санкційні пакети, то завжди про це дізнається широкий загал. І, чесно кажучи, це не завжди добре, тому що зникає трохи ефект несподіванки, але в цілому так і є. Дійсно, мова йде і про північні потоки. Для чого це робиться? Для того, щоб не залежати в припиненні транспортування північними потоками від Росії, залежати тут від Сполучених Штатів. А по банкам, ну, ми давно працюємо з колегами з Європейської комісії над тим, щоб додали в список санкцій банки. Причому мова з нашого боку йде не лише про відключення від SWIFT, це насправді, ну, непогано, але не є чимось таким критичним. Нам хочеться, щоб ці банки в принципі були записані в санкційні списки, і це суттєво змінює їхню спроможність. Та й не лише 20, хочеться ще більше, ну хоча б 20. Плюс там є ще деякі пропозиції по фінансовій сфері, це якраз у нас пов'язане з банками третіх країн, це якраз те, що допомагає росіянам обходити санкції, а не просто завдає шкоди їхній власній інфраструктурі. А по тіньовому флоту в нас була якраз дуже цікава дискусія на цьому тижні з рядом європейських партнерів. Ситуація приблизно така, що десь половина танкерів, які перебувають під санкціями Європейського Союзу, все рівно зберігають можливість возити нафту з Росії до Індії та Китаю. Якщо ті ж танкери перебувають під санкціями ще й США і Великої Британії, тоді там доля тих успішних поїздок знижається десь до 15%. Тому тут важливо, по-перше, синхронізовуватись по санкційним спискам. По-друге, ми там розмірковуємо деякими іншими діями щодо обмеження пересування танкерного флоту. Частина з цього була в пресі, це і санкції на термінали нафтові, і на перевізників, і як на операторів, і нам дуже хочеться, щоб йшли далі за капітанами суден тіньового флоту. Чому? Тому що, ну, нам здається, коли настають індивідуальні наслідки для осіб, це зовсім інша одразу історія, ніж просто санкціонується судно. Тому в цілому приблизно такі напрямки для підготовки в 18-му санкційному пакеті. Чи це обов'язково буде один пакет, чи це може бути декілька пакетів. Зверніть увагу, що 17-й пакет, він вже приймався одночасно з ще одним пакетом проти Росії, який так званий гібридний режим, і це той, по якому вдруге санкціонували пана Медведчука. От, тому тут є різні варіанти, як санкціонувати. Нам головне, щоб тиск посилювався, і так само дуже важливо, щоб тиск інших партнерів теж синхронно посилювався.
А ось ці заяви зі Сполучених Штатів Америки про те, що якщо Росія не буде йти на мирний процес, нібито в Сенаті вже є підтримка для законопроекту Ліндсі Грема на 500% мита на російську нафту. Наскільки ви взагалі оцінюєте як реальне можливість запровадження таких санкцій з боку Сполучених Штатів?
Нам здається, що і народ американський, і істеблішмент американський, тобто Конгрес, вони дуже правильно розуміють сутність Путіна і його режиму, і розуміють, що Путін погодиться до чогось конструктивно тільки тоді, коли його до цього змусять. І не просто так з'явився цей законопроект про посилення санкцій проти Росії саме в Конгресі, не просто так, там зараз 80 плюс сенаторів, які його готові підтримати. Тому ми розраховуємо на те, що таке рішення може бути прийнято. Ми знаємо, що на робочому рівні в відповідних санкційних органах Сполучених Штатів, в принципі, підготовлені певні рішення. Це стосується і енергетики, включно з тіньовим флотом, це стосується фінансової сфери, якраз і власної російської інфраструктури, і банків третіх країн. Чи буде таке рішення прийматись політично? Ну, нам би дуже хотілося, щоб воно приймалось політично, але тут, як я казав, сліпий побачимо.
<laughs> Ну та, сліпий доречно про це говорив. Слухайте, якщо говорити про методологію прийняття рішень, тобто те, до чого готуються європейські країни, чи можна вважати, що в принципі це радше така вже там технічна історія, і це рішення, яке вже продискутоване, залишається тільки його технічно прийняти, чи все ж таки ми маємо теж сподіватися на якусь дискусію, де кожен може мати свої аргументи, кожен мати може теж, ну якщо не вето, то принаймні якісь там свої зауваження?
Якщо ми говоримо про санкції Європейського Союзу, це завжди консенсус, це завжди обговорення, це, на жаль, є право вето окремих країн-членів Європейського Союзу. Нам здається, що зараз ця ситуація вже доходить до тієї точки кипіння, коли ніхто не стане терпіти, щоб хвіст махав собакою і щоб, відповідно, одна країна, по суті, впливала на весь санкційний пакет. Але, ну, побачимо, у нас в липні ще чекає продовження санкцій проти Російської Федерації. Тобто у нас дві задачі. По-перше, це прийняття 18-го санкційного пакету, бажано, як Польща має амбітні цілі, ще за головування Польщі в червні місяці. І плюс в липні це перший такий виклик, з чим зіштовхнеться Данія за її головування, це буде продовження санкцій проти Російської Федерації. Ну, ми зі свого боку робимо все, щоб це було можливим. Тут велика роль наших експертів міжнародної санкційної групи, і ми даємо багато інформації і сподіваємось на відповідні рішення.
Є ще подія, яка сталася цього тижня, теж про санкції. Європарламент схвалив, ну, фактично загороджувальні санкції на весь сільськогосподарський імпорт і добрива з Росії та Білорусі до 430 євро за тонну. Він багатоетапний. Спершу 6,5% від 40 до 45 євро за тонну у період 25-26 років, а з 28 року до 430 євро за тонну. На вашу думку, чому тільки зараз про добрива з Росії йшлося дуже давно?
Просто дуже давно завжди була такі труднощі з прийняттям рішень в цій сфері. Чому? Тому що завжди говориться про продовольчу безпеку. Цю карту тривалий час Росія розігрувала.
Росія рятує світ від голоду.
Так, Росія розігрувала цю карту, казала, що продовольча безпека, це буде там голодати в Африці, буде зростання цін в Європі. Звичайно, це все велике перебільшення, тому добре, що зрештою партнери зважились і прийняли це рішення. Сподіваємось, в той самий спосіб, тобто не санкційний, а через консенсус, через прийняття більшістю буде прийнято і так само в відмову від російського зрідженого природного газу. Так само по санкціях це направду доволі важко прийняти, враховуючи позицію окремих країн. Але от спосіб прийняття і тарифів на добрива, і відмова від зрідженого природного газу – це просто більшість, кваліфікована більшість. Тому ми віримо, що це так само може бути прийнято.
А ось це рішення по сільському господарству достатньо рішення Європарламенту, чи треба ще щось по процедурі проходити?
Давно пора. А ні, це Європарламент, причому більшістю.
Санкції американські, що про них можна сказати з там наявністю або відсутністю тієї політичної волі, яку ми зараз спостерігаємо? І, до речі, ну вони там не можуть бути синхронізовані, ці пакети, маю на увазі підхід американський і те, що ми спостерігаємо в Європі, але чи це працює принаймні з точки зору ну, такої мотиваційної, коли в Європі до чогось доходять, то чи це працює на американських сенаторів і головно на адміністрацію президента Трампа?
Абсолютно точно працює. Насправді велика частина санкцій, прийнятих Європейським Союзом, якраз синхронізовані американським урядом, і британських санкцій так само, воно все доволі синхронізовано і по банках, і по танкерах, і по секторальних. Так само в тих консультаціях, які я згадував, де ми брали участь на цьому тижні, брали участь в тому числі і американська сторона на робочому рівні. А саме тому ми можемо доволі впевнено стверджувати про наявність підготовлених санкційних рішень з боку американського уряду. В цілому доволі схожих напрямків і тем, як і те, що готується в 18-му санкційному пакеті Європейського Союзу. Питання в політичній волі, але я впевнений, що демонстрація правильних наслідків санкцій, правильних в тому сенсі, що це змушує Росію шукати досягнення миру, я думаю, що це якраз той аргумент, який Сполучені Штати не зможуть ігнорувати.
Ну, до речі, чи пробують росіяни якось апелювати до цих процесів, тобто намагатися впливати на саму суть, на саму завартість, тобто те, що є в санкційних пакетах?
Ми знаємо багато прикладів такої гібридної роботи російської мережі, скажімо так, глобально. Це і в Європі, вони були деякі з цих мереж викриті, говорили про прийняття чи не прийняття відповідних санкцій і взагалі про таку гібридну загрозу. А це і в Сполучених Штатах не так давно був, доволі публічна була історія про лобістські зусилля, фінансовані російськими або пов'язаними з російським урядом компаніями. Тому, звичайно, росіянам не подобаються санкції. Звичайно, росіяни на багатьох рівнях говорять про необхідність там для них зняти відповідні санкційні обмеження. А для нас це дуже правильний сигнал в тому сенсі, що це таке визнання ефективності санкцій, того, що вони дошкуляють, і саме з цим ми якби і працюємо з партнером, що в жодному разі не знімати санкції. Наскільки ми розуміємо, американський уряд станом зараз не планує знімати жодних санкцій.
Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Так, Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.